Всім привіт! Отримала посилку з супермаркету насіння. В них настільки великий асортимент, що я сама боюся її розпаковувати. 3 дні сиділа, вибирала, мені все це треба. Отримала зате в подарунок новий календар. Накладна, як останні роки, на одну мої бажання не вмістилися. Перебрала насіння. Баклажан Казимір. 2 роки вирощую розсаду баклажанів для продажу. І найбільший попит на сорт Алмаз. Я його й купувала. Але ще мої покупці справжнього алмазу не їли, тому що під такою назвою або білі, або сині круглі баклажани. Було багато коментарів з гарними відгуками про гібрид Казимір від компанії Клоус. Це світовий виробник, в них все насіння гарне. А я взяла ось від українського виробника Lucky Seed потрішки. Баклажани Моріс, антрацит, також тип Алмаз, ранні. Хочу подивитися в порівнянні з Казиміром на врожай і смак. Можливо, на наступний рік я буду купувати українського виробника, підтримувати своїх. Навесні вирощуємо розсаду, тому купую багато насіння. Помідорів, щоб назбирати насіння для того, щоб висівати точно такі сорти, як я кажу. Якщо то Санька, має бути Санька. Колись купувала в оцих пакетиках від компанії «Смачний», то там була не Санька. Цей рік я захотіла купити багатенько помідорів різних виробників і подивитися якість насіння від виробника. Взяла від елітного ряду насіння Загадки. В цьому році сказали, що Загадка краща від Саньки. Я стільки купувала ту Загадку, вона у мене була дрібна, високоросла. Ляна, Ляна рожева, старі добрі сорти. І хочу подивитися, що в цих пакетах. Елітний ряд. Це виробник Молдова. Загадка рожева. І ще щось тут. Волгоградський 5,95. Переможець. Заявлено, що це новачок. В мене не дуже вже врожайний новачок, давно я купувала насіння, тому по декілька кущів буду висаджувати. Санька ось також від елітного ряду. І ще якась Санька буде. Ось Волгоградський і Санька від компанії «Смачний». Мураво Сідс – це виробник насіння з Чехії, перець Сандра і цибуля Тоска. У садиби взяла труфель жовтий, чорний і червоний. Мені цей рік попав рожевий труфель, а сказали, а оці ще смачніші. І це такий сорт, що точно буде видно, або це труфель буде, або ні. Тому що Санька може бути просто круглі якісь помідори, там незрозуміло. А ці ми побачимо, чи справді такі. Іволга в минулому році брала, захворіла вона в мене, а кажуть, це дуже смачний перець.
Садиба ще ось яка буває. Перець іспанський, це подивитися і назбирати насіння, бо в цьому році в мене взагалі не вийшло назбирати насіння. Я його назбирала, в мене його миші поїли в теплиці. Помідори Даліда, це я бачила на каналі Агростарт, вирощують масово, дуже такі врожайні, смачні. Можливо, мені також сподобаються, я назбираю, буде в мене ще один сорт в асортименті розсади. Компанія Коуел не є виробником. Я вчора спілкувалася з чатом GPT, він мені написав, що приходьте завтра, не розповів усієї правди, але багато чого я дізналася. Просто в інтернеті мало інформації. Якщо набрати Lucky Seed, пишуть: знаходимося в місті Херсон, ми виробник. Потім елітний ряд, знаходимося в Молдові, ми виробник. А отакі мало інформації, чи вони виробник, чи тільки фасують. Коел номер один фасувальник, тому що в них насіння різних країн. Відразу взяла велику розфасовку, буду висівати з цього пакетика Йоло Вондер. Якщо не таке, знатиме все село, що то було за йоло. Він ранній, товстостінний, те, що питають покупці. Виробник Італія. Розфасували Коуел в Україні. Перець каєнський, асті жовтий. Рома у мене є від підписників, але захотіла ще подивитися, з пакетика посіять. Іюнську, це для голубців влітку гарна капуста. Колись вона йшла як основна розсада ранньої капусти. Я з неї розпочинала. Атлант перець. Люблю білу квасолю, тому що ми її не обробляємо від шкідників. І в білій видно тих чорних жучків. Ніколи не купувала насіння квасолі. Ми все, що сусідка дасть, та й садимо. Професійне насіння. Також не вказано, що вони виробник, більше як фасувальник. Для себе купила дуже ранні брисколіно, дрібненькі сливки, їх дуже багато, низькорослі. Високорослий Адель, сливки смачні, тверді, я їх дуже люблю. Декілька років тому у мене вершинна гниль була на всіх сливках, відмовилася. Але зараз я думаю, що буду поливати кальцієвою селітрою. Алісум низькорослий. У мене алісум вегетативний Snow Princess, він квітне хвилями. А кажуть, оця низькоросла лобулярія або алісум весь час квітне. Взяла 20 насінин, спочатку сама спробую, а потім на продаж буду. Отакий перець в цьому році вже купувала, не дуже він схожий був на асті, тому що тонкостінний. Від компанії Сідера взяла гіркий перець Хабаньєро. Дуже гарна картинка, і вживу буде точно видно, чи хабаньєро в мене там буде рости, чи хтось інший. І так само пузата хата. Провіримо оцю компанію, бо на пузату хату дуже мало помідорів схожих. Був коментар, чому ви не вирощуєте Сержант Пеперс. Буде в мене і Сержант Пеперс, і ще і жовтий.
Пеперси виробник Breeding Seeds, далі Cora Seeds, Spark Seeds, а у продюсер це кавун, пробували з поля, дуже солодкий, ніколи не вирощувала. Ще був коментар: назбирайте насіння і не купуйте. Але АУ продюсер гібрид, тому не бажано з нього збирати насіння, вже такого врожаю не буде. Також кавун Фієста чомусь підморгнув, і я його купила. Талісмана – це для вирощування розсади. Лузітана від компанії Рікцван – найранніший і найсмачніший з ранніх кавун. Багато насіння, яке я вже вирощувала, а є гібриди або сорти, ті, що мені рекомендували. І в прямих ефірах агрономів я слухала, і в коментарях оцю лузітану підслухала, що це найранніший і найсмачніший. Туманець – це український виробник, тип вогник, дуже ранній. Кавун бедуїн. Він не ранній, але в цьому році зав'язалися перші, були вони як найперші. Також ми і останні їли бедуїни. Дуже врожайні, солодкі, тонкокорі, тому їх не вирощують масово, що не транспортабельні. Якщо морква, то Канада, виробник Бейо. В коментарях було Міра Флорес, солодша за всі моркви, виробник Клоуз. Дуже рання лагуна, уже я її випробовувала, висівала наприкінці березня і їли ми її в червні. Це Нунемс. Вирощую редиску Селесту, але всі розмовляють про Аутеллу, у нас Хезера. І Мілом. Рання, не тріскається, стійка до хвороб, Рік Цвон. Буду пробувати, бо я такої ще не їла. Багато років їмо тільки Селесту. Кукуруза Ракель. Дуже солодка, врожайна і довго не старіє на кущах. В минулому році в мене були Дейнеріс і Мармурова, також солодка, рання. Мармурова дуже солодка, тільки її треба швидко з'їсти, бо старіє на кущах. В минулому році купила Канто, ранню капусту, але сказали, Кевін раніше краще. Цей рік купила Кевіна. І мені коментар був: Зарісіма краще. Купила ще й Зарісіму. Хочу вирощувати через касету і в 200-грамових стаканчиках як саму першу ранню розсаду капусти. Бо буває, вже запитують, хтось хоче в парничок посадити, а в мене в теплиці ще не виростає. Основну масу на розсаду ранньої капусти я сію Дитмаршер Фрюер. Вона без великого догляду виростає гарною. Пізня капуста взяла мегатон. В цьому році нам не вдалося виростити великого мегатона, але я бачила, який він виростає, тому ще раз взяла. Також в коментарях написали: капуста Артія дуже смачна, квасить. На сайті ще раз буду замовляти, агресора немає. І кавун Карістон обов'язково дозамовлю, бо він найврожайніший і дуже смачний був. Цибуля Exhibition та Кенді. І десь ще тут декілька сортів цибуль.
Червоний буряк Пабло від компанії Бейо, з минулого року залишилося зипо. Помідори Солі Россо від Нунемс, дрібні, дуже ранні, такі як брісколіно, але кругленькі. Махітос дуже стійкі до хвороб, високорослі, і зараз ще в мене в теплиці вони є. Чері Сакура смачні, дуже стійкі до хвороб. 5 штук на 2 роки зазвичай мені вистачає, гарно вкорінюються пасинки, можна розмножити для всієї грядки. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Розваги на літо я собі купила достатньо. Минулорічний досвід та залишки насіння я показувала в відео, поставлю на кінцевій заставці.